У п'ятиповерхівці по вулиці Зестафонській, 10 цього тижня завершили ремонт даху, вставили нові вікна та розпочали монтаж інженерних комунікацій. Наразі у першому під'їзді тривають внутрішні оздоблювальні роботи. Будівельники облицьовують квартири та приміщення загального користування.
Приступаємо до малярних робіт, це шпаклівка, закінчуємо розключати монтаж шкафів по електрозабезпеченню, да, квартир. І вон лежить у нас плитка, да, будемо з мешканцями вибирати, яку ми на обліцювання санузлов та кухні. Зробили водопровід, каналізація по стоякам, да, вся розводка.
Угу.
Зробили в подвальній частині більшу частину робіт по розводці гарячого та холодного водоснабження будинку.
У семи квартирах першого під'їзду вже завершили внутрішні оздоблювальні роботи.
Ми спілкувалися з мешканцями, у них боялися вони дуже того, що буде так, як в 70-х роках, що на кухні буде дві розетки.
А, да.
Переживали вони з цього приводу, але ж ми вже робимо по новим нормам, то такого, звісно, бути не може.
Одночасно з цим виконують і термомодернізацію всієї будівлі.
Головне, щоб зробити наружні роботи, це дах, це встановлення вікон, а вже зробимо внутрішні роботи, якщо вже навіть не буде дозволяти погода. На сьогоднішній день подивилися, дійсно, в підвалі вже рамка теплопостачання встановлена, вже йде розводка на під'їзди. Нова система опалення буде в цьому зруйнованому під'їзді, тому сьогодні вже і технадзор працює.
Наступного тижня у першому під'їзді будинку підрядники розпочнуть встановлювати опалювальну систему, а у санвузлах та нежитлових приміщеннях укладатимуть плитку.
По санузлам та підлога
Це підлога? Так.
Тривають відновлювальні роботи і в будинку по вулиці Сталеварів, 16. Цього тижня завершили ремонт конструкції даху та почали на неї укладати металочерепицю. Окрім того, вже забетоновано перекриття між підвалом та першим поверхом.
виконуємо монтаж опалубки по колонам.
Угу.
Плануємо, якщо буде добра погода, да, у нас, то на понеділок заливку бетону. Це колони ми виходимо на відмітку 3,6.
Це вже другий поверх.
Другий поверх. Замінили і обробили протипожарними составами всю покрівлю, да, дерев'яні частини.
Угу. Угу.
Зробили монтаж гідробар'єру. Приступили до монтажу вже металочерепиці.
Ремонтують дах і на триповерховому будинку по вулиці Кияшка, 22. Також посилюють тримальні конструкції будівлі та облаштовують внутрішні приміщення.
Виконуються у нас роботи з улаштування внутрішніх стін.
з газобетону. Також плануємо на наступному тижні вже розпочаті роботи по монтажу електричних мереж по квартирам. Також плануємо приступити, зараз очікуємо там надходження матеріалів до монтування вже системи опалення.
А на будинку по проспекту Соборному, 151 завершують зводити третій поверх зруйнованого під'їзду. Будівництво конструкції планують завершити до нового року. Далі монтуватимуть внутрішні комунікації та виконуватимуть оздоблювальні роботи.
На понеділок ми плануємо встановлювати плити перекриття і починати четвертий поверх уже. Продовжуємо роботи по термомодернізації будинку, розпочали роботи по благоустрою території вже, продовжуємо роботи по ремонту під'їздів.
А в будинку по вулиці Зестафонській, 10 капітальний ремонт планують завершити до кінця цього року. Тому вже у грудні люди зможуть заїхати у свої оновлені помешкання. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.